Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на вісімнадцяте та дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, вісімнадцятого липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Можна сіяти тільки насіння зернових сидератів, і то там, де температура нижче плюс тридцять, і все. Розсаду не турбуємо, не рекомендується поливати рослини саду та городу, але при необхідності можна проводити поливи. А от підживлення рослин небезпечні, горять листочки та корінці рослин. І можна збирати насіння, сприятливий час, вісімнадцятого липня, день для збирання насіння, бо стрілець відповідає за генетичні всі дані рослини. Будь ласка, можете це зробити. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна проводити зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. Попереду повня. Сприятливий день вісімнадцятого липня для збирання врожаю на тривале зберігання. І це сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на вісімнадцяте липня. Будьте обережні з прийомом ліків. Не можна вживати алкоголь, копчені та жирні продукти. Що ж можна готувати? Які страви? Готуємо овочеві супи, різні каші, рибу, морепродукти, їмо молочні та кисломолочні продукти, варимо горох, квасолю і використовуємо для приготування всі свіжі овочі, фрукти, ягоди, вітамінну зелень, або ж в салати, або в свіжому вигляді. Смачного вам! Завтра, дев'ятнадцятого липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець тільки до одинадцятої години чотирнадцять хвилин ранку. Місяць без курсу з одинадцятої нуль нуль до одинадцятої чотирнадцять. Тому рано вранці можна ще зібрати якісне насіння з будь-яких рослин. І продовжити цю справу вже можна буде в короткий сприятливий час Козерогу з одинадцятої тридцяти до тринадцятої години дня. Можна в час Козерогу посіяти насіння огірків, пекінки, інших вершків. І в цей же час можна посадити або пересадити розсаду та кімнатні рослини і нарізати живці та укорінити їх. Дуже короткий період, і він зв'язаний з тим, що Козерог у нас зрізається часом спаленого шляху місяця. Дуже складний період.
Ефективні поливи та органічні добрива будуть після одинадцятої тридцяти ранку і до кінця доби. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, це вже ввечері при температурі нижче плюс тридцять. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, попереду повня. Сприятливий період для збирання врожаю на тривале зберігання. І дев'ятнадцятого липня сприятливий весь день для різних заготівель і для квашення капусти саме після одинадцятої години тридцяти хвилин і до кінця доби. Важливо для здоров'я на дев'ятнадцяте липня. Тут уже будуть працювати енергії місяця в знаці Козоріг. Тому виключаємо з харчування дев'ятнадцятого липня алкоголь, каву, шоколад, жирну та смажену їжу, гострі соуси, сіль можна не використовувати зовсім або дуже-дуже маленьку частину, і майонези не користуйтесь ними в цей день. Готуємо морську або океанічну риби, варені та свіжі овочі, будь-які страви з них готуємо, фрукти та ягоди свіжі, молочні, кисломолочні продукти, макаронні вироби можна використовувати для приготування різних страв. Їмо різні горіхи, для приготування готуємо, використовуємо рослинні олії і корисний в козерозі чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх-у всіх ваших справах. Миру вам та добра і усіляких гараздів. Увечері зустрінемося обов'язково. На все добре. Бувайте всі здорові!